Спеціально для любителів ексклюзивних речей і дизайнерського одягу. Я показую вам, відразу розгляньте, в чому я вдягнута, поки я вам показую. Подивіться, футболка «Всесвіт мене кохає», штани гофре, футболка, між іншим, подовжена, маємо їх в різних принтах. Поки я вам ще показую, а я роблю розпаковку. Ну, бачите, нова пошта з нас гроші дере. Так, далі. Ой. Ой, я вже знаю, що там буде. Там будуть красоти неймовірні. Так, мої любі стильні люди. От тільки подивіться, що ми отримали. Сліпуче білу сукню, сліпуче білу. Тобто вона настільки біла, як сніг перший зимою, коли він так, знаєте, аж похрумтує. Мені так подобається цей колір. У нас, до речі, є цього кольору в іншому гатунку. Цей колір дуже личить жінкам. Він прямо їх відсвіжує так, що вони виглядають як наливні яблучка. Так, розкішна сукня літня, в ній можна йти заміж, в ній можна ходити щодня, залежно наскільки ви дозволяєте собі жити, розумієте? От я би ходила в тому щодня. Подивіться, біла сукня з дорожезним мереживом, не кружевом, кружево на трусах, дівчата, це мереживо. Подивіться, яке мереживо і тонесенький прозорий батист. Ви собі уявіть, як гарно будуть просвічуватися ваші ручки. Мереживо чуть-чуть по-іншому просвічує, але під низом батистова підкладка. Розмірний ряд у нас від 44-го, можемо навіть відшити 42-й. Для того нам потрібно лише ваші груди. Все, міряєте нормально груди, як би ви хотіли, щоб воно прилягало. І від цього залежить подальше ваше замовлення. Але ми їх маємо в наявності, тобто з тих розмірів, які в нас є, от саме це 56-й. Сукня називається «Київ». Кияни, зверніть увагу, сукня називається «Київ». Має складочку, гудзички перламутрові, вони традиційно різні. Бачите, вони тут перламутрові жовтим, перламутрові з білим. Така собі задумка дизайнера. І має підкладку батист, тобто воно світиться не всюди. Рукав світиться, це не світиться.